Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про комах, плазунів та земноводних. Ось прийшла Марися в хату і питається у тата: "Тато, бджілки вже нема, і комарик десь подівся, не дзвенить, не дошкуля, і метелика не бачу, коник скрипочкою не гра". "Доню, ти ж у нас розумна, – мовив тато, як завжди. – То подумай, мабуть, комахи заховались до весни". Відповідь на яке питання цікавила Марисю? Марисю цікавило, де комахи ховаються взимку. Хто їй прийшов на допомогу? Їй на допомогу прийшов тато. А ви знаєте, діти, що роблять комахи, плазуни та земноводні взимку? Давайте про це сьогодні поговоримо. Для початку давайте пригадаємо, яких комах, плазунів та земноводних ви знаєте. Подивіться уважно і скажіть, хто це? Це комар. А це? Це джміль. А це хто? Це хрущ. Це комахи. Це вуж. Слимак. Равлик. Це плазуни. До плазунів також належить гадюка. Це така змія, яка водиться в нашій місцевості, і з нею треба бути дуже-дуже обережною. Хто це? Це жаба. Черепаха. Це тварини, які живуть і на землі, і у воді. Це земноводні. До земноводних належить варан гігантський. Це велика ящірка, яка добре плаває і пересувається по землі. Так де ж поділися комахи, плазуни та земноводні? Вони що? Заснули, затаїлися, завмерли. І тому легкокрилий джміль не бринить, а сіра довга гадюка не маскується і не повзе в траві. Вони всі впали в сплячку. Давайте пограємо з вами в гру "Скажи, хто де". Подивіться, черепаха де? Черепаха у воді. Комар де? Комар на руці. Де варан? Варан на камені.
Де джміль? Джміль на квітці. Що робить хрущ? Хрущ літає, бринить. Що робить черепаха? Повзе. Що роблять черепахи? Повзуть. Давайте порахуємо, скільки черепах. Одна черепаха, дві черепахи, три черепахи, чотири черепахи, п'ять черепах. Восени комахи засинають, а навесні що роблять? Прокидаються. Плазуни засинають восени, а навесні прокидаються. Земноводні затаюються, а навесні прокидаються. Сьогодні ми говорили з вами про комах, земноводних та плазунів. Я буду чекати вас на наступному занятті. До побачення, мої любі!